Консультація для батьків «Розвиваємо мову дитини разом». Ох, яка ж це захоплива подорож спостерігати, як дитина пізнає мову. Від першого несміливого лепету до виразних логічних розповідей. Кожен етап є справжнім дивом. І як же важливо батькам бути вірними супутниками в цій важливій справі. Бо саме найближчі люди є тими, хто дарує дитині ключ до розуміння світу, до вираження власних думок та почуттів. І знаєте що? Це зовсім не складно. Навпаки, це надзвичайно цікаво та весело, як слушно зауважено. Найкращий спосіб навчити дитину говорити – це говорити з нею. І не просто говорити, а говорити правильно, красиво, літературною мовою. Адже діти – це маленькі копіювальники, вони вибирають кожне слово, інтонацію, кожен жест. Тож давайте станемо найкращим прикладом для наших малюків. Не варто боятися використовувати складні слова, головне – пояснювати їх значення. Нехай дитина запитує, що це, навіщо, як? І ми озброєні терпінням та ентузіазмом будемо знаходити відповіді. Перетворюємо буденність на захопливі уроки мови. Описуйте разом іграшки, дерева за вікном, квіти в саду. Розповідайте історії, читайте казки, переглядайте мультфільми і обговорюйте їх. Ставте питання, спонукайте дитину до роздумів, підтримуйте її у намаганні висловити свою думку. І не бійтесь помилок. Вони невід'ємна частина навчання. М'яко та тактовно виправляйте дитину, пояснюйте, як правильно сказати, і заохочуйте її пропонувати ще і ще. Пам'ятайте, що головне – це створити атмосферу підтримки та розуміння, де дитина не боїться висловлювати, де її будуть слухати з увагою та повагою. Ігри – це ще один чудовий інструмент для розвитку мови. Грайте в великий, маленький, довгий, короткий, знайомте дитину з різноманітними кольорами та відтінками. Перетворюйте навчання на захопливу пригоду. Збагачуйте словниковий запас дитини узагальнюючими словами.
Одяг, посуд, іграшки, меблі. Нехай дитина розуміє, що все має свою назву і своє місце у світі. А ще заохочуйте дитину до творчості. Пропонуйте їй складати власні історії, переказувати казки, описувати улюблені іграшки. Нехай дитина відчує себе справжнім письменником, творцем власного світу. І не забувайте хвалити за кожне досягнення, адже похвала – це найкраща мотивація. Вплив оточуючого мовленнєвого середовища на мовлення дитини важко переоцінити. Розвиток мови дитини – це інвестиція в її майбутнє, в її здатність розуміти світ, висловлювати свої думки та будувати міцні відносини з іншими людьми.